Вітаю вас, друзі! Ви дивитесь новий випуск Nose News. Навчальний рік у Ніжинському державному університеті добігає кінця, але це не означає, що припиняються культурно-мистецькі благодійні заходи. Так, 22 квітня у стінах університету відбулася конкурсна шоу-програма «Міс НДУ. Етимологія краси». 7 дівчат змагалися за титул «Міс університету». Детальніше у цьому випуску.
Українські дівчата найгарніші, і ми не втомлюємося говорити і показувати це.
Тому що ми незламні, і такі заходи ще раз є свідченням цього.
Something's got a hold on me lately. No, I don't know myself anymore. Feels like the walls are all closing in, and the devil's knocking at my door. Oh, out of my mind, how many times did I tell you I'm no good at being alone? Yeah, it's taking a toll.
Взагалі очікування були зовсім різні, по-різному думалося від першого дня репетиції до кінця. Але не було навіть і гадки, що це буду саме я, міс глядацьких симпатій. А взагалі емоції це не передати. Це дуже, це дуже важко. Ми проходили стільки репетицій, було і важко, і сльози були, але ми це змогли. І, як сказали, краса врятує світ.
Can't you see I lose control when you're not next to me? Mm-mm. Yeah, you're breaking my heart, baby. You make a mess of me. Problematic. Problem is, I want your body like a fiend, like a bad habit. Bad habits hard to break when I'm with you.
Все дуже супер, я дуже задоволена. Дякую всім, хто був задіяний до цього шоу. Все дуже класно. Так, було складно і репетиції, але я з дівчатками вже так здружилася. Ми вже <laughs> нова сім'я і зараз поїдемо святкувати.
My skin and your teeth, can't see the forest through the trees. Got me down on my knees, darling, please. I lose control when you're not next to me. I'm falling apart right in front of you. Can't you see? I lose control when you're not next to me. Yeah, you're breaking my heart, baby. You make a Next to me.
Ми побачили сьогодні дійсно чудову виставу, чудову постановку хореографів, чудове виконання вокалістів, ансамблю. Це дійсно справжнє свято і моя глибока дяка нашій мистецькій платформі. Прошу подякувати.
I lose control.
Міс НДУ 2024 «Етимологія краси» стає учасниця під номером 4.
Can't you see?
Чесно, дуже класний конкурс. Це дуже добре, що влаштовують такі заходи, таке шоу. Завдяки моїм рідним, звісно, я <laughs> вірила в свою перемогу.
I'm falling apart right in front of you.
Так що, дівчатка, несіть свою красу, і хай всі насолоджуються, а ви даруйте їм свято.
Oh, when you're not next to me. Uh-uh. Yeah, you.
Це все Ніжинський державний університет. Це дуже круто, оплески нашому вузу. Дійсно, сьогодні показує, наскільки наш університет важливий в житті міста і він є осередком розвитку та культури. Це дуже круто.
Як ми вже говорили на початку випуску, навчальний рік в університеті завершується, і ми поспілкувалися з її студентами, яким він був для них.
Цей навчальний рік був грандіозним. І найбільше мені запам'яталося, звичайно, купа концертів і університетські заходи. Майданс, Міс НДУ і різноманітні атмосферні вечори.
Цей рік в НДУ був для мене досить насиченим. Дуже багато чого відбулося. І перше, що я згадую, це майданс. Я дуже обожнюю танцювати, і для мене було в насолоду приходити на репетиції. Також я там познайомилася з багатьма людьми, з якими навіть зараз товаришую. Так як я переїхала в Ніжин, я познайомилася зі своїми сусідками, також з їхніми подругами та друзями. Ми маємо досить багато пригод, чого тільки вартують наші нічні розмови та приготування їжі разом. Також у мене є новий колектив, і для мене це було досить приємне здивування, Що ми з ним подружилися досить швидко. Так як ми знаходимося в одних умовах, ми намагалися підтримувати одне одного, якось допомагати, щось підказувати і так далі. А взимку ми мали навіть таємного Санту і отримували подарунки одне від одного.
Рік пройшов дуже насичено, було багато чого нового, бо для мене це нова діяльність, бо хореографією до цього я ніколи не займався. Багато чого навчився в цьому році. А запам'ятався, в принципі, рік мені тим, що ми багато де виступали, їздили в різні міста на конкурси. Багато з нових знайомств у мене було. Це теж дуже класно.
А крім позитивного, були якісь негативні моменти. Це, наприклад, сесія, тому що це було вперше і було трошки стресово.
Плани на літо: далі навчатися, розвиватися і творити.
Літом планую влаштуватися кудись на роботу, планую ще піти в зал, щоб підтримувати форму, щоб потім, коли вийти з канікул, було легше займатися.
Перше і найголовніше – це здати сесію успішно, а потім вже морально трошки відпочити, можливо, декілька днів без соцмереж, просто якось провести час на природі, робота. Також хотілося провести більше часу зі своїми рідними, тому що через свою зайнятість я могла з ними поговорити по телефону тільки 5-7 хвилин, і все, бувайте, у мене заняття там чи ще щось. Хотілося б все-таки відновити наші стосунки, які були до навчання. І, звісно ж, провести гарний час зі своїми друзями – це шашлики, пікніки, прогулянки, річка і так далі.
Друзі, дякуємо, що були з нами. Обіцяємо вас надовго не залишати. Підписуйтесь на наші соцмережі, ставте вподобайки, коментуйте. Побачимося!
Nose News.